Шановні колеги, сьогодні вас я сьогодні зібрав в Раді міністрів для обговорення щодо ситуації з нашою економікою. Наша економіка в кризі, у нашій валюті інфляція, що тепер уже за долар треба платити двісті сімдесят п'ять смарагдів. Що ж робити нам? Чи є у вас якісь варіанти щодо валюти, щодо економіки і так далі? Прошу.
Дякую. Говорить Дмитро Ржепецький, міністр фінансів. Я разом із Національним банком Вейцорії говорили про цю тему і подумали, може, треба змінити валюту? У нас є один варіант для такого. Замість е, смарагдів зробити нову валюту. Щодо цієї нової валюти ми ще домовимося зробити, але для цього нам треба, щоб ви поставили це на голосування в вищому Вейцоріумі за зміну валюти. Яку саме валюту ми представимо, вам особисто доповім потім. А ваше буде завдання поставити його на голосування в вищому Вейцоріумі. Бо наша думка полягає в тому, що вже стара валюта вже зношена і нікому не потрібна. І тим паче бачите, що смарагди як валюта – це дурна ідея, тому що самі розумієте, що смарагд – це дорогоцінний камінь, він рідкісний. А тут ми його використовуємо як валюту і бачите, який результат, що він не валюта.
Говорить міністр економіки Богдан Колесніков. Е, Я погоджуюся щодо Ржепецького Дмитра. Валюту треба міняти. А щодо економіки, ми будуємо нові села, а також два, два, ну, два міста, Вінниця і Балту-Соснову, і там, обіцяю, буде виробництво. І також з цього виробництва будуть йти гроші в податки для нашої країни, а також, ну, ви самі розумієте, що я маю на увазі. Тобто на наступний рік ще будемо очікувати створення нових робочих місць. Якраз нові люди із армії йдуть працювати заради нашої країни. А також хотілося б спитати міністра чи торгівлі, чи там щодо сезону вирощування пшениці, картоплі і так далі. Тому зараз питаю Сергія Житника щодо ситуації з посівами на наступний рік.
Дякую, Богдане Васильовичу. Скажу, що торгівлю з сусідніми країнами ми скоро почнемо. Щодо посівної кампанії, ми будемо заготовляти нові поля для вирощування всякої продукції, яка буде виставлятися на експорт та на внутрішній, такої, ну, на ринках продаватися в магазинах і так далі, для наших громадян.
Тому ми працюємо над цією ідеєю. Також я скажу, що я згоден за зміну валюти, щоб наші громадяни також могли більш нормально купляти продукти харчування і тому подібне. А також вже мати стабільну якусь валюту. І я просто хочу сказати, що я тупо згоден із Ржепецьким. Отже, я приймаю від вас усіх рішення. Я видам вищому вейцоріуму на голосування те, що про, ну, ви зрозуміли, треба проголосувати за створення нової валюти. А яку валюту саме створювати, ви мені, пане Дмитро Івановичу, скажете. Тому рішення прийнято про те, що скоро в країні буде створюватися нова валюта, а також е, разом паралельно із новими селами будуть будуватися нові заводи, фабрики і так далі. А також на наступну весну обіцяємо посівний сезон, а також і вже між нашими сусідами торгівельні відносини.